Російських диверсантів не тільки ловить Служба безпеки України, але й самі терористи. Бойовики так званої Донецької Народної Республіки заявили, що затримали трьох росіян, які з мінометів обстрілювали Донецьк. Всі вони з Краснодарського краю. Однак бойовики російських диверсантів чомусь називають українськими найманцями. Про затримання російських диверсантів підтвердила і українська розвідка. Про це заявив на своїй сторінці у соцмережі колишній радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко.
Да, действительно, трое граждан России устроили теракт в Донецке. Теперь самой Д Н Р нужно выяснить, кто и зачем сослал в Донецк убить тринадцать ни в чем не повинных людей и свалить это все на украинскую армию.
Та не одним затриманням жили терористи у четвер на Донбасі. Вони вкотре погрожують взяти у кільце Дебальцеве. Дебальцево та Світловодськ покидає місцевий люд. Там час від часу тривають бої. Воювати терористам проти сил А Т О допомагають російські військові.
На сьогоднішній день ми маємо документальні підтвердження, це зразки документів, зразки документів участі військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації в цьому конфлікті на стороні сепаратистів.
Натомість в українському генштабі настрої оптимістичні. Кажуть, у разі повної активізації терористів на Донбасі українська армія готова дати гідну відсіч, що нині і роблять бійці А Т О на Донбасі.